Іван Драч. Балада роду. В мого роду сто доріг, сто століть у мого роду. Вичовганий старий поріг, старій бабі в нагороду. Сива стежка в сто доріг розлітається од хати, сто вітрів мій вік запріг, сиву хату розхитати. Сто скажених сивих бід, та й сушило ж роду вроду, та не висхне зроду рід, ні в погоду, ні в негоду, внучок тупцю топотить, тупцю, внуцю, тупцю, хлопче, сто стежин у світ летить, він сто першеньку протопче. Роде рідний, не стлумить нашу жилаву породу, сто вітрів в ногах лежить, мого роду і народу.